Друзі, вітаємо! Сьогодні ми з вами разом і говоримо про новини Пришибської громади і не тільки. Поряд зі мною Ольга Довгань
та Олег Решетило. У Пришибській територіальній громаді відбулося засідання робочої групи з розробки комплексного плану просторового розвитку територіальної громади.
Під час зустрічі обговорено основні етапи підготовки документу, який визначатиме напрям подальшого розвитку території, розміщення об'єктів інфраструктури, землекористування та зонування населених пунктів громади.
У роботі взяли участь представники виконавчого комітету, старости старостинських округів та фахівці проєктної організації.
Нещодавно ліцей «Лідер» став місцем особливої події. Зустріч учнів із справжнім захисником України Миколою Марченко, який поділився своєю історією стійкості та віри в перемогу. Зустріч пройшла в атмосфері патріотизму та шани до наших воїнів. Учні з великою цікавістю слухали розповідь гостя, ставили питання та висловлювали вдячність за мирне небо над головою.
Під час візиту військовий передав для оновлення музейної експозиції ліцею цінні експонати.
Завдяки цим експонатам учні зможуть глибше вивчати сучасну історію, відчувати зв'язок поколінь та розуміти цінність незалежності України. Колектив ліцею дякує Миколі Марченку за візит та безцінний внесок у патріотичне виховання молоді.
У Комендантівському музеї Пришибської територіальної громади триває інвентаризація музейних експонатів. Оновлення та впорядкування облікових даних проводить завідувач музею Алла Бабець та Оксана Івахненко.
Роботи здійснюються відповідно до вимог чинного законодавства України у сфері музейної справи та з метою забезпечення належного збереження культурної спадщини громади. І після завершення інвентаризації буде оновлено облікову документацію та уточнено фондові каталоги музею. Ну і потім їх зареєструють у місті Полтава.
12 жовтня у селі Кобелячок відбулася концертна програма за участі творчих колективів Пришибської територіальної громади та артистів із міста Горішні Плавні.
У межах заходу були організовані благодійні ярмарки, виїзна торгівля, дитячі розваги, надувні гірки та батути, а також майстер-класи з виготовлення шаблі. Для забезпечення участі мешканців громади в святковому заході було організовано підвезення жителів із сіл Криничне, Комендантівка та Пришиб.
Свято пройшло в теплій, дружній атмосфері та стало чудовою нагодою для спілкування, відпочинку та підтримки благодійних ініціатив.
18 жовтня у Пришибському центрі культури та дозвілля заплановано благодійний захід за участі відомих виконавців Вікторії Нечти, Юлії Журавльової та Руслана Христиченка. Метою заходу є підтримка Збройних сил України.
На гостей чекатиме яскрава концертна програма, сповнена щирих емоцій та патріотичних пісень.
Кримінальне провадження щодо депутата Полтавської обласної ради Олега Дядика передано до суду. Як повідомлялось раніше, депутату було оголошено підозру у замаху на вбивство, а під час проведення обшуку у межах кримінального провадження слідчі виявили прапор Російської Федерації та іншу символіку, пов'язану з державою-агресором.
Наразі кримінальне провадження стосовно Олега Дядика та його спільника передано до суду. Розгляд справи здійснюватиме колегія з трьох суддів Кременчуцького районного суду. Засідання призначено на 27 жовтня 2025 року.
Згідно з інформацією, оприлюдненої на офіційному сайті судової влади України, прокурором у справі виступає представник Офісу Генеральної прокуратури Петро Невірець, а потерпілий Сергій Кузьменко, директор товариства «Відродження», село Пришиб Кременчуцького району.
Верховна Рада України ухвалила постанову, спрямовану на забезпечення безперервності роботи органів місцевого самоврядування в умовах триваючої збройної агресії Російської Федерації проти України.
Відповідно до цього рішення, проведення чергових місцевих виборів, які мали б відбутись в останню неділю жовтня цього року, відкладено до припинення або скасування воєнного стану.
У самому ж документі зазначено, що відповідальність за неможливість проведення виборів покладається на Російську Федерацію як державу-агресора, яка розв'язала війну проти України. Нагадаємо, що попередні місцеві вибори відбулися 26 жовтня 2020 року. Таким чином, строк повноважень депутатів місцевих рад закінчувався в кінці жовтня. Ось цьому Верховна Рада і прийняла це важливе рішення.
Прийнята постанова гарантує стабільність функціонування органів місцевої влади, забезпечує безперервне управління територіальними програмами та надання необхідних послуг населенню в умовах воєнного часу.
Станом на 1 жовтня 2025 року аграрії Кременчуцького району завершили посівну кампанію озимих культур. Загальна площа посівів становить понад 38 тисяч гектар.
Лідерами за обсягами посівів озимих зернових культур стала Глобинська, Семенівська та Градизька громади. Ну а найбільші площі озимого ріпаку висіяно у Семенівській, Козельщинській та Пришибській громадах.
Польові роботи тривають у плановому режимі. Сприяє цьому погодні умови, що залишаються оптимальними для проведення осінньо-польових робіт.
10 жовтня у селі Демидівка Омельницької територіальної громади відбувся День поля на тему «Відновлення зрошувальної інфраструктури через розвиток організацій водокористувачів».
Метою заходу було ознайомлення учасників із успішним прикладом відновлення зрошувальної системи на базі організації водокористувачів «Квітучі лани».
Під час конференції учасники обговорили актуальні питання ефективного водокористування, співпраці між агровиробниками та також практичні аспекти модернізації зрошувальної системи у сучасних умовах. Серед учасників конференції були представники ОВК «Аквалайф» із села Пришиб, гідротехнік Анна Зоренюк.
Після теоретичної частини відбулася виїзна демонстрація на насосній станції, де присутні мали можливість ознайомитися з роботою оновленої інфраструктури. Голова організації водокористувачів «Квітучі лани» Олег Ворона ознайомив учасників конференції із роботою сучасного обладнання, придбаного за кошти в рамках програми «Агро». Глибинні насоси дозволяють подавати воду у зрошувальні системи стабільно, якісно та вчасно.
В місті Кобеляки відбувся важливий захід, організований в рамках програми, яка фокусується на розширенні прав і можливостей громад, їхній підзвітності та розвитку на місцевому рівні.
Цей захід, об'єднаний під лозунгом «ЮЛІД. Посилюємо спроможності громад», став визначною подією для учасників. На нього приїхало більше 10 очільників громад, які не лише ділилися своїм власним досвідом управління, але також глибше вивчали успішні практики громади Кобеляків.
Протягом заходу було проведено ряд коротких презентацій, з якими виступили серед інших виконуючий повноваження міського голови Василь Кіптілий.
Сьогодні ми обговоримо ключові питання та аспекти розвитку нашої громади, зокрема у сфері освіти. Поділитися з вами хочеться нашими досягненнями та викликами, з якими стикаємося щодня та намагаємося.
Так, якщо можна, слайдики. Так. Значить, Кобеляцька міська рада розміщена на півдні Полтавської області. Має 63 населених пункти.
Начальник управління освіти, культури, молоді і спорту Світлана Царичанська, а також голова Кобеляцької молодіжної ради Наталія Пилипенко.
В рамках цієї програми гості мали змогу активно обговорити актуальні проблеми та досягнення у сфері позашкільної освіти та ознайомитися з різноманітними ініціативами, такі от як з роботою місцевого екопарку, дитячої спортивної школи, а також сміттєво-сортувального майданчику та Нижньоворсклянського ландшафтного парку.
Такий обмін досвідом і власними здобутками вже став доброю традицією для очільників громад Полтавської області. І цього разу, завдяки підготовці, яку здійснила Ірина Балибіна, захід приніс корисну, цікаву та результативну інформацію, яка безпосередньо буде використана на благо мешканців та для подальшого розвитку громад, якими керують ці міські голови, які прибули на захід.
Серед запрошених були голови Козельщинської, Білицької, Білоцерківської, Шишацької, Опішнянської, Мачухівської, Щербанівської та Пришибської громад.
На жаль, Валентину Городянку у Кобеляках цього дня я не зустрів, а хотілося б дуже, на превеликий жаль. Нічого, наступного разу сподіваюся. Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось наступного тижня. Всього найкращого.